Чергова вправа на саморегуляцію, безпосередньо, де ми впливаємо через тіло, і її добре поєднувати з попередньою вправою, де ми працювали з щелепою. Тепер ми будемо активувати вагус, да, такий нерв, який у нас максимально довгий і підходить прямо до багатьох органів, до багатьох частин нашого тіла. Одна його частинка є у вусі. І ми знаходимо отут, знаєте, таке місце, де ми можемо трохи натиснути у напрямку згори вниз. Да, ми не засуваємо палець далеко в ухо, це от прямо тут, ну, прямо на вході. Ви можете відчути, що у вас є таке місце, куди надавити, наприклад, в такій площині, да, от в такій площині назад, а нам треба знайти, отут є така ложбінка, таке місце, де ми можемо прямо натиснути вниз. Ми її знаходимо і притискаємо. Тримаємо до 5 секунд і перестаємо тиснути. Це не має бути таке дуже сильне натискання, вам не має бути боляче. Це таке, ну от, відчутне, да, що я роблю цей рух вниз і потім перестаю це робити. І в іншому усі те саме, да, і так само потім зробити разом. Угу. Від 3 до 5 секунд так натиснули, потримали, відпустили, відчули, що змінюється в стані, ну от взагалі якісь відчуття, да, після того такого легкого тиску. І давайте зробимо два уха разом. Не затримати дихання в цей момент, коли ви робите натиск, да, дихання залишається. Угу. І цікаво, що ви відчули після цієї вправи. Поділіться в коментарях.